Ну що ж, триває третій день е, експресу літнього фестивалю. Давайте переглянемо. Заходимо на офіційний сайт, знову ж таки, переглянемо, що сьогодні нам буде доступно. У. Хо-хо-хо. Ні, точно ні. Ну що, забираємо безкоштовно, як завжди. Знижку забираємо. два D стиль. Пропускаємо ка ве чотири ка те те ес за дев'ять тисяч триста золота. Дякую, але не треба. І ка пе зе сімдесят також не потрібно, в принципі. Ну, такі от справи, поки що. Такі лоти, подивимося далі, які будуть. А, у нас залишається ще три дні. Я думаю, що, можливо, щось буде цікаве в передостанньому або навіть в останній день. Скоріше за все, в передостанній буде. Wargaming так любить щось підсунути, для того, щоб люди сильно не скаржилися. І, відповідно, щось та й має бути одне цікаве. Поки що лоти, ну, такі собі, чесно кажучи, не дуже цікаві, ну, але маємо те, що маємо. Подивимося, що буде далі. Поки що знижка три тисячі сімсот п'ятдесят в золоті має бути, нагадую, сім тисяч п'ятсот загалом знижки. Ну і якщо буде максимальна знижка, то тоді ще за сім тисяч п'ятсот золота ви зможете купити. Такі от справи. Всім гарно дякую, звичайно, за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і бувайте.